У Чернігові цього року знову відмовилися від встановлення головної новорічної ялинки. Через війну, складну ситуацію з електроенергією та часті повітряні тривоги місто обмежилося мінімальними святковими прикрасами. А у сквері Богдана Хмельницького до Різдва з'явився традиційний вертеп.
Ми знову відмовилися від ялинки, але тим не менше намагаємося створити хоча б мінімальну якусь атмосферу, тому що прекрасно розуміємо, що в нашому місті зростає молоде покоління і мале покоління дітей, які мають відчувати хоча б на декілька миттєвостей про те, що дійсно є дитинство. На жаль, воно у війні, але тим не менше якісь емоції має дарувати. В сквері вже облаштований вертеп для того, щоб можна було надихнутися ним. В вертепі дідух, біля дідуха справжні невеличкі дві ялинки, прикрашені так, іграшками.
Проте святкові ілюмінації в місті так і не увімкнули через непросту ситуацію з електроенергією.
Наразі вона буде вимкнута, але ми сподіваємося, що ситуація буде трошечки стабільніша і все-таки, ну принаймні там на Різдво ми побачимо ці яскраві вогні і знову ж таки діти це зможуть відчути на собі.
Не працює святковий поїзд, який торік став улюбленою дитячою розвагою. Через часті повітряні тривоги запуск проєкту місцевого бізнесу довелося відкласти.
Враховуючи те, що зараз повітряних тривог дуже багато, і якби їх було менше, то, очевидно, він би працював вихідні дні, а в світлий час, ну, до моменту ввімкнення ілюмінації. Ми віримо, що ситуація в небі нам дозволить двадцять п'ятого все-таки здійснити задум з різдвяною ходою, щоб діти могли пройти ну, там, мінімально декорованим сквером, могли пройти до Катерининської церкви і там заколядувати.
Думки містян щодо такого святкового оформлення розходяться.
Трохи святковий настрій є, відчувається.
Вертеп класно, його ставлять кожен рік. Це, це мабуть, єдине, що таке нагадує нам про Різдво. Мало, насправді, мені здається, прикрас. Хотілося б якусь ялиночку десь все одно для малечі, та і так собі прогулятись десь.
Дякую за це, звісно, але хотілося б, я ж кажу, щоб ялинку, як було у нас гарно, хоч, хоч, хоча б просто ялинку, було б супер.
Можна, якщо хочеш, зробити сам собі настрій. Ну, це бюджет не потрібен так використовуватись на даний момент.
Хотілося б в місті ялинку також, дуже цього не вистачає. Плануємо поїхати в Київ, щоб показати дітям новорічний настрій.
Та попри війну та мінімальний декор, чернігівці не втрачають бажання відчути свято. І кожен створює його по-своєму.
Ялинку ще не прикрасила, але планую. Новорічного настрою як такого немає, тому що погода е, не дуже розполагає, так сказати, до новорічного настрою. Але хотілося б, до речі, щоб в місті трохи якось наганяли цей настрій.
Частково є, частково нема. Але що робити? Життя йде, треба якось пристосовуватися до нього, знаходити якісь радості в житті. Так що такі справи.
Святковий настрій так постільки поскільки, бо в нас же ж, бачите, який зараз е, вій- ну, війна, так що святковий так. Але пот- потрошку будемо, будемо відмічати, будемо святкувати, е, внуків привітати, ялинка буде, то все потрошку.